Д Н К України. У Богородчанському районі презентували мистецьку інсталяцію «Паспорт країни». На одній локації систематизовано національну та регіональну символіку України. Головна увага загострена на історії геральдичних символів та їх походженні. Відтак це дає змогу поглибити свої знання про українську державу.
Це є унікальна локація, яка ем, символізує першочергово це єдність всіх українців. Неважливо, з якої ти області, неважливо, з якого ти міста, ти маєш розуміти, що ти в Україні і будь-де б ти не був, е, ти маєш почувати себе як вдома. І так ми хочемо, щоб сюди приїжджали гості е, з інших, чи з нашої області, чи з інших областей України, та розуміли, що частинка їхнього рідного міста є тут. Цікавим є те, що наш лозунг «Україна у серці, області у деталях». Тобто ми хочемо відтворити тут ще і історичне державотворення України.
Інсталяція «Паспорт країни» – це поєднання історії, геральдики та символіки. У центрі розташовані прапори України з великою рельєфною картою. Довкола муніципальні герби та прапори різних областей. Загалом ця локація нагадує великий купол, що формується п'ятдесятьма трьома флагштоками різної висоти, вищий посередині і нижчий зовні.
Я понад п'ятнадцять років цікавлюся геральдикою, і мені було цікаво, власне, в одній формі показати муніципальну, регіональну і державну символіку. Тобто ми маємо три різні рівні. У нас є ще деякі села, селища, які мають герби. Вони зараз села і селища, а колись вони були містечками і мали магдебурзьке право. От. Тобто можна би було ще більшу інсталяцію зробити і ще більше наситити. Але ми вибрали суто адміністративні центри кожного регіону. Кожен адмінцентр він має свій герб і прапор. І область як земля має також свою символіку. Ну і всі об'єднані державним гербом і прапорами.
Це карта України виконана в три де. Вона плюс-мінус виконана в точному масштабі, тому що ми взяли, збільшили карту річок і карту висот. Ми через великий плакат-банер перебили всі річки і всі висоти, вони позначені кольором, і, і можна наглядно глянути, де є в нас перепади висот, як тектонічні плити зіткнулися, і це все, ну, більш ти можеш зрозуміти, як воно виглядає в масштабі. І плюс, що це тактильна річ, ти можеш підійти, Потрогати і знайти свою річку, тому що там всі річки на своєму місці.
Офіційне відкриття інсталяції «Паспорт країни» відбудеться найближчим часом. З метою популяризації української геральдики передбачено авторські екскурсії для дітей та дорослих. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на «Вежі».